Привіт! Мене звати Дмитро, і ти на каналі 25 Coffee Roasters. Дуже радий тебе бачити. Хочу сьогодні поговорити про не менш важливу тему, ніж кава. Це як обрати молоко собі до кав'ярні. Та молоко – це, мабуть, другий продукт після кави, котрий не менш важливий по якості і до котрого не всі відносяться так експертно, як до кави, при його виборі до своїх напоїв. Якщо ти бачив відео, як обрати каву собі до кав'ярні, ти повинен знати, що 85% напоїв, котрі готуються в кав'ярнях, це саме капучино, лате, флет вайт. Напої, котрі готуються за допомогою кави та молока. Як обрати молоко? Раджу тобі обирати молоко всліпу, взяти декілька постачальників. Наразі в нас дуже багато різних постачальників молока. Закодувати молоко і всліпу обирати трьома етапами. Перший етап – це на холодну. Другий етап – це коли ти його вже вспіниш за допомогою стімера. Третій етап – це вже в поєднанні з кавою. Який напій і яке саме молоко тобі сподобається, може бути 2 або 3 переможця. Тоді вже можна думати, що обирати по ціні. Тобто я би не радив тобі відштовхуватися від ціна, а потім вже який буде смак. А саме спочатку смак, а потім, коли ти обереш там одну, дві або три смачних позиції, відштовхуватися від ціни, котру пропонує постачальник, і умов по доставці. Також на що тобі треба звернути увагу при виборі молока навіть на свою сліпу дегустацію. По-перше, це жирність молока. Ну, здебільшого смачний капучино виходить з молока, котре містить 3,2% жирності. Але мінімальна жирність твого молока може бути 2,5. Та, ти можеш обрати молоко жирності і 4%, і 5%, і 6% навіть відсотків. На ринку таке є, але розумій, що чим більш відсоток жирності, тим більше смак вершковості буде в твоєму напої. І якщо ти використовуєш якісну каву, то цей смак вершковості може перебити смак кави в напої і втягнути баланс там твого капучино або флетвайту вже не в кавову сторону, а в сторону молочності. Також не слід забувати про кількість білків в молоці. На полочках з молоком можна знайти від 2,8 грами білка до 3,3. Не раджу використовувати щось більш там 4% раптом ти знайдеш, тому що тоді вже буде з'являтися в збитому молоці такий несмачний білковий присмак, начебто хтось тобі в чашку кави ще додав ранковий омлет. Також не слід забувати про вуглеводи. Вони ж та сама лактоза, сахарід, котрий дає солодкість нашому молоку. Чим більш вуглеводів, тим Солодше молоко. Якщо ми будемо говорити про безлактозне молоко, то там лактозу заміняють на лактазу, а ще можуть додавати цукрові сиропи рослинні для того, щоб збільшити солодкість. І якщо ти порівняєш звичайне молоко з безлактозним, безлактозне набагато солодше і може навіть забити смак кави. Третє, на що треба звертати увагу, це метод обробки молока, яке ти плануєш використовувати або вже використовуєш. Це або пастеризація, або ультрапастеризація. Що таке пастеризація? Це нагрів рідини до невисоких температур за довгий час, для того, щоб вбити всі бактерії, котрі можуть бути присутні в рідині. Таке молоко може зберігатися від тижня до 3, все залежить від його пакування і того, в яких умовах воно зберігалося на складі у виробника, при яких умовах до тебе його віз постачальник, навіть перепади від 1 до 2 градусів в момент транспортування молока до закладу можуть вплинути на його термін придатності. Якщо ми говоримо про ультрапастеризат, то це кипятіння молока на дуже вузьких температурах, десь 130-140 градусів за дуже короткий час, десь до 5-10 секунд, і потім швидке його охолодження. Та таке молоко може зберігатися 3 місяців до 6, може знайти і 12 місяців. І тут вже термін придатності дає нам можливість купити одразу велику партію і зберігати його в коморі. Головне, щоб там зберігалися певні температурні умови для того, щоб молоко не скисло в пачки. А взагалі, де зберігати молоко? Якщо ти користуєшся пастеризованим молоком, то раджу тобі його зберігати в барному холодильнику і не допускати таких похибок, як зберігання пастеризованого молока там в якоїсь коморі або в технічному приміщенні. Таке молоко при неправильних умовах зберігання може стати дуже швидко непридатним. У випадку з ультрапастеризованим молоком, якщо, звичайно, в тебе не сауна в технічному приміщенні або на складі, і там певні умови десь до плюс 15, плюс 20 градусів, то ти можеш купити велику партію для того, щоб в тебе не було перебоїв з молоком в закладі, і ти не чекав постачальника, твій бариста або сам ти не бігав до крамниці і не докуповував по декілька пакетів молока, поки твій постачальник не привезе тобі молоко в кав'ярню. Якщо тобі було цікаво, з тебе дзвоник, подобайка, коментар або дизлайк. Підписуйся на наш канал, не забувай підписуватися на наші соцмережі, такі як Instagram та Telegram. Сподіваюсь, ця інформація про молоко тобі була цікава. Якщо ти бажаєш, щоб ми протестили різних виробників, то пиши про це в коментарях та став вподобайки. З тобою був 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.